Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Франції урядова криза. Вимагають відставки президента Макрона, того самого балакуна, який рік назад казав, що французький іноземний легіон через румунські Карпати спускається в місто Чернівці. Місто Чернівці, там уже чернівчани кричать «Vive la France», готують квіти, готують мамалигу з бринзою, молдавське вино, щоб зустріти кого? Щоб зустріти французьких легіонерів, яких генерал, командир, українець. Значить, будемо воювати, ніхто ні з ким воювати вже не буде. Французький парламент фактично не існує. Страшна парламентська криза. За півтори місяці два прем'єра подали відставку, один з них Лекорню зараз, і 144 французьких парламентарі вимагають відставки президента Макрона, отого самого балакуна, да, самого великого балакуна Європи. Особливо на цьому наполягають французькі, правильно, ультраправі на чолі з Бардело. Фактичний голова партії Марі Ле Пен, але номінальний голова партії Бардело, фамілія Бардело. Така фамілія, як їхня партія, да, яка годується з руки ФСБшного Путіна. Коротше кажучи, у Франції криза, і Франція ризикує втрапити в велику зону турбулентності. Пізня осінь, фінансова криза до цього, плюс парламентська, плюс президент сидить на одній ніжці стільця. Коротше, у Франції не весело. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.